11 червня для православних марганчан, прихожан церкви святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату сталася визначна подія. На місці будівництва майбутнього храму було встановлено хрест, освятити який завітав єпископ Дніпропетровський і Криворізький Симеон.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, ісціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
До всечесного і животворящого Хреста з умилінням сердець помолимось.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже і Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм диявола переміг і смерть умертвив, визволив рід людський від омани і мук його, споглянь нині на нашу молитву і на це хреснознамення спорудженням, і на славу Тобі, Богу і Отцю, і єдиносущному Твоєму Сину і рівноістотному Твоєму Духу, на спомин про ту преславную перемогу над дияволом, смертю і пеклом, наше визволення, і Духом Твоїм святим окропленням водою цією освяченою, благослови і освяти його, і вилий на нього Твоє святе благословення і силу, його окропленням кров'ю розп'яттям у тілі улюбленого Сина Твого це преблагословенне древо придбало, і тому подай, щоб воно було для вірних людей Твоїх стіною і покровом, і стовпом, кріпістю для ворогів на відгнання всякого зла супротивного і на зцілення душевних і тілесних недуг, і щоб були почуті молитви і благання всіх, що з вірою перед цим знаменням Тобі моляться, бо Ти єси Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Во ім'я Отця. Амінь.
На супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. І благослови насліддя
Ісусу Христу!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Шановна влада, шановні друзі, шановне духовенство українське, волонтери, жертводавців і будівничих святого храму цього. Я сьогодні, безперечно, дуже радий побувати вже на цьому святому місці, тому що ми нещодавно освятили хресне знамено, якому будемо поклонятися, з якому приходимо з вірою. Для чого? Для того, щоб воскресла наша не лише Україна, але наша українська душа і сім'я. Був час, коли розкидали ці каміння церковні. Був час. І я думаю, що багато хто віку достатнього і пам'ятає цей час. І будували що? Рай на землі. А у Бога цього ніхто не запитався. Благословив цей Бог рай чи не благословив? І прийшов час, коли треба просити в першу чергу у Бога допомоги. Через те і будуємо цей храм церковний, щоб воскресла українська душа тут. Коли в храмі лунають молитви українською мовою, коли в храмі воскресає душа, коли добрий пастир, добрий, налаштовує духовенство творити добрі справи, проявляє любов, милосердя, молиться за воїнів, то це і є, там і є Бог. Там і є Бог. Скільки ми сьогодні будуємо храмів різних, маленьких і великих. Я завжди кажу, це церковні музеї. Там, де нема такої сім'ї і громади, як тут, коли ми не чуємо там Божого заклику, то це церковний музей. Хочеться вірити, дорогі браті і сестри, що цей храм, який тут буде в невдовзому часі, що він буде добрим пріоритетом. Чим і церква повинна займатися разом з народом. Відходити і відродити нашу батьківщину, молитися тут за внуків, за дітей, за майбутнє і за долю України. І ми співаємо тут, тільки що заспівали: «Боже великий єдиний, Боже, нам єдність подай». Я бажаю, щоб ця єдність була не розпорошена сьогодні, а щоб ми зберегли сім'ю духовну, сім'ю суспільства в одне ціле. І тоді ми дійсно будемо одною з найкращих українських держав в майбутньому. Я бажаю, щоб це Боже благословення, яке сьогодні зійшло на це хресне знамення, разом за нашою сердечною молитвою, я бажаю, щоб Господь укріпляв, благословляв всіх на добрі справи і давав многоліття і Божої милості і щедрот. Через те благоденственне і мирне життя подаждь, Господи, Владі нашій, уряду, війську нашому всечесному, яке стоїть на захисті кордону, духовенству і всім віруючим людям. І збережи його на многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Ваше Високопреосвященство, хочемо подякувати від нашої громади за те, що ви сьогодні знайшли для нашої парафії час і приїхали, започаткували будівництво православного храму нашої української церкви. Ми дуже вдячні і за ваш візит сюди, за ваші напутні слова, за вашу проповідь мудру. От, тому ми вам щиро вдячні за те, що ви приїхали, піклуєтеся за нас, молитеся за нас, підтримуєте нас. Тому бажаємо вам також здоров'я, натхнення, щоб і далі ми під вашим керівництвом розбудовували Дніпропетровську єпархію, ось, українську церкву, і здоров'я, і многая вам літа, владико.
Дякую.
Після освячення хреста та привітання прихожан з доленосною подією присутні зібралися у великій залі виконкому, де пройшла тепла зустріч із владикою.
Серце радіє, коли ти освячуєш хрест або взагалі церкву. Тому що ти розумієш, що ти освячуєш вічні цінності, коли ти освячуєш храм Божий. Все проходить і все минає. Ще поки ти бадьорий, 30-40 років, ну і слава Богу. 50 вже напружуєшся. А 70, ми читаємо час перший, при силі 80. Множе тружди, болезні і таке інше. Людина відходить у вічність. Що залишається у вічності в цінностях людських? Залишається храм Божий. Якщо ти добрий батько виховав, родина і все, і таке інше. І я сьогодні радію, що ми сьогодні освятили місце під храм. Я оглянув загалом територію, де буде розташований храм. І сьогодні хотів би подякувати окремо, Микола Васильович, вам, владі нашій всій українській сьогодні згуртованій. І хотів би побажати, щоб ми завжди залишались такими єдиними, цільними, неподільними, того, що сьогодні вимагає від нас народ. Окремо, коли я тут був попередній раз, я зустрічався з волонтерами. І хотів би відзначити, що марганецькі волонтери, як ніколи, є дуже актуальними і дуже такими рухливими в своїй справі. І вам ще раз низький уклін за те, що ви кожен допомагаєте воїнам нашим, що вони сьогодні дійсно потребують великої уваги. І ви сьогодні не байдужі до солдата, не байдужі до питання державотворення, тому що ми, коли захистимо кордони, ми далі самі наведемо порядок і скажемо, де краще, де гірше. Але треба перейти спочатку першу декаду, відстояти Свою хату, як кажуть, відстояти свою територію. І я сьогодні вдячний всім вам, дорогі браті і сестри, вдячний сьогодні підприємцям, які сьогодні не байдужі до воїна сьогодні, Героя України. Низький вам всім уклін за це.
Після промови архіпастиря присутні мали змогу отримати відповіді на запитання. Громаду цікавила думка єпископа про шлях розвитку Української православної церкви Київського патріархату та відносини з церквами Московського патріархату, роль священнослужителя у стосунках між членами громади та у захисті держави. Наприкінці зустрічі єпископ Дніпропетровський і Криворізький Симеон щиро подякував міській владі в особі виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка за теплу зустріч та плідну співпрацю.
Микола Васильович, я вам <clears throat> хочу дуже подякувати і подякувати за зустріч. Мене завжди тепло приймають тут. І дякую сьогодні владі, яка сьогодні теж є українська влада, яка сьогодні стоїть сьогодні на засадах державності. Ми сьогодні це відчуваємо в різних справах, настроях. І через те я вам дуже сердечно уклін. Я часто зустрічаю в обласній державній адміністрації, бо ми іноді десь пересікаємося на якихось заходах. Я скажу відверто, що дійсно людина переживає за свій край. І я вірю в те, що ми всі разом будемо будувати нову, нову, нову країну, нову Україну, але Україну, яку сьогодні вимагає від нас солдат, волонтер, влада і кожен громадянин України. І хай в цьому допомагає вам Бог. Дякую вам, Микола Васильович.